Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. У мене є ще одне повідомлення від підписника. Її звати Ронда. Ронда звернулася до мене щодо слова, яке Господь дав їй кілька років тому, і Господь попросив її повторити це повідомлення знову, зараз. І тому вона звернулася до мене і запитала, чи можу я поділитися цим на цьому каналі. Я сказав, звичайно, я поділюся. Я спочатку прочитав його. Я переконався, що отримав підтвердження щодо його структури та звучання. І воно звучить точно так, як би говорив Господь. Тож це мене дуже підбадьорило. Тепер у Ронди є свій власний канал. Він називається Яхшуа мій все. Яхшуа мій ну все. Ви можете переглянути її. Я збираюся прочитати це. Вона попросила мене прочитати це на цьому каналі, тож я зараз це прочитаю. Перш ніж почати, я скажу коротку молитву. Господи Небесний Отче, дякую за цю можливість поширювати Твоє Слово. І я молюся, Господи, щоб це були Твої слова від духу і правди. Вони не мої, вони Твої. Я також молюся, Господи, щоб це благословило когось, когось, хто почує це з очима, щоб бачити, і вухами, щоб чути. Я молюся, щоб це було прекрасне послання, яке ми всі можемо поділитися, і пам'ятати, що, Господи, Ти є сувереном у цьому світі, і що ми повинні пам'ятати про Тебе. І ті з нас, хто любить Тебе і віддав своє життя Тобі, нам нема чого боятися. Я прошу це в Твоє ім'я. Амінь. Без зайвих зволікань я почну. Моя донько, пиши мої слова. Горе вам, хто каже, що я ваш Бог. Ви, хто не слухає моїх слів і заповідей. Раптова руйнація наближається. Раптово ваш світ зміниться в одну мить. Я попереджав вас, покайтеся і відверніться від своїх беззаконних шляхів до моїх шляхів послуху. Ви обрали свій шлях і ви відкрили своє життя ворогу і його слугам. Ви будете знищені, бо він прагне вбивати, красти і руйнувати. Через вашу впертість ви дозволили йому увійти. У вас є моє слово, але ви не слідуєте йому і не слухаєтеся. Мої пророки стародавні і нові попереджали вас, але ви не звертаєте уваги. Неволя чужа йде на твою землю. Смерть і руйнування вашим містам і селищам. Не буде куди бігти і де сховатися. Ваших дітей заберуть від вас, і ви більше ніколи їх не побачите. Чому ви не слухали і не шукали Писання самі? Мої сторожі попереджали про небезпеки, які я їм показував. Вони били на сполох про свої сни та видіння. Це тепер на вас.
Ви як птах у сітці. Ворог оточив вас, але ви не бачите і не маєте жодного жалю. Ви були відволічені та розважені його планами та схемами. Я казав вам не бути частиною цього світу. Чому ви не слухали? Руйнування на вас. Смерть на людях землі. Навіть ворог попереджав вас про свої плани, але ви не звертаєте уваги. Хіба ви не бачите, що вже сталося? Хіба ви не думаєте, чи думаєте, що ви в безпеці та недоторканні? Я кажу вам, ви не є. Покайтеся. Залишилося лише кілька моментів. Поверніться зараз. Донько, попередь їх. Попередь їх. Скажи їм шукати мене зараз у своїх молитвах. Скажи їм знайти час і шукати мене зараз, перш ніж вони всі впадуть у відчай. Час вичерпано, я попереджав. Чому ви не почули? Світ буде горіти і танути. Цей факт залишається. Я попереджаю вас, але ви не хотіли чути. Багато було покликано, але лише небагато послухають. Це був кінець повідомлення. Тут є дуже поширена тема. Знаєте, як я бачив через різні рими, я отримував видіння, сказані слова, мої власні сни. Знаєте, час добігає кінця. Час дуже короткий. Я не знаю ні години, ні дня, коли він повертається. Я лише маю уявлення про сезон, і сезон повільно наближається або швидко наближається. Я сподіваюся, що це благословило тих, хто чує це зараз. Я прошу вас поділитися цим відео і будь-яким іншим відео на цьому каналі. Поділіться з тими, хто буде слухати, навіть з тими, хто не буде слухати. Нам потрібно донести ці слова. Ця інформація, ці слова від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа занадто важливі, щоб їх не поширити. Я молюся про це. Це дійсно працює в чиємусь серці і, можливо, переконує їх. Я сподіваюся, що це стане благословенням для когось, хто це почує. Дякую. Побачимося в наступному. Шалом.